Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Е, дівчатки, іде інформація, <clears throat> хочу просто по потоку е, про якийсь негатив, і от хочу, як вийде. Е, чи вийде сюди вона? Так, вихід із сутінків і свій серед чужих. Начебто, знаєте про що? Про те, що е, десь ви все-таки бачите якусь істину, е, десь щось, те, що вам здається, ви розумієте, що це вам не здається просто. Отак. І знаєте, от начебто там, де вас, там, де туди, куди ви йдете, вам здається, що вас там не приймуть, і я знову повторю якісь свої слова, мені так здається, що вас там таки приймуть. <clears throat> Так, що треба знати на сьогодні? Саме на цій колоді, назву не пам'ятаю. Що треба знати на сьогодні? Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка <clears throat> з чимось таки, скажу, справляється. Людина, яка о, охороняє свої межі, людина, яка, вполне вероятно, що <clears throat> відстаює свої якісь межі. Тут мені чомусь знову таки йде, не знаю, не через колоду, просто мені тут йде про якісь моменти або нападів на вас магічних чомусь, можливо, не тільки магічних, можливо, також якихось ментальних, якихось розборок. І ви знаєте, ви начебто наділи ту саму броню, навіть якщо, знаєте, під цією бронею якась е, дівчинка або хлопчик, якому страшно, от ви цього не показуєте. От знову таки, те, як, те, як вас ведуть, те, які послання, якась чуйка у вас наразі, і знаєте, і вона от вам підказує, це якісь родові, якісь світлі хранителі вам щось підказують, мені так іде. І ви, знаєте, от м, надягаєте броню, захисти ставите, не знаю, просто ставите, охороняєте не тільки себе, а також свою територію, свій будинок, от якось свої межі. Отак у мене інформація зараз, прям таки скажу, розливається. Отак, от десь ви щось відчуваєте. І от знову таки про те, що під цим, під цим шоломом, да, під цією бронею, от знову таки, звичайна людина, як звичайна, от доволі таки ще от не, не надто впевнена в своїх здібностях, не надто впевнена в якихось своїх можливостях, в своїй силі. Тобто от є куди рости. При тому всьому, другий момент, знаєте про що? Про те, що, незважаючи на те, що він, можливо, на зовнішній вигляд такий, така хрупка, така, хочеться сказати, навіть крихка, а майстерність у вас таки ого-го. Отак. Тобто, але ви розумієте, що вам є куди рухатися. Отак. Іде. Що треба знати на сьогодні? Ну, що у вас пробуджується сила. Що у вас пробуджується сила е, зараз. І знаєте, от зараз буду казати. Е, і що ви намагаєтеся якось відсікти якусь темряву. От начебто, <clears throat> можливо, навіть темрява намагається. Знову про, <clears throat> про те, що за вас бореться якесь світле і темне, хочеться сказати. Е, запитую, про що меч правосуддя, ви намагаєтеся якось, знаєте, е, схилитися до світлої.
Сторони. Розумієте? І от кажуть про те, що ви розумієте, що вам доведеться косити прямо так по правосуддю, по справедливості, можливо, навіть <clears throat> відкидати від себе якихось людей, відкидати від себе людей, які, які вчора ще були для вас такі доволі близькі. Розумієте, отак? І от ви розумієте, що може бути таке, що на цьому поприщі не залишиться зовсім нікого, крім вас, сам, крім вас самої або вас самого. Отак. Але це <clears throat> заради того, щоб ви зберегли якусь свою, е, не знаю, життєву силу, хочеться сказати мені прямо. Кажуть про те, що знову таки, дивіться, послання від світлого про те, що десь пробивається якесь щось темне. Запитую про що, і знаєте, от, начебто воно ще не бере над вами верху, не бере. Але от ви розумієте, що десь якісь натяки того, що біля вас щось темне, е, або зазіхає на вас щось темне, або намагається вас якось підкорити щось темне, або просто на вас якісь впливи, знову таки. От і це так, знаєте, ненавязчиво, але послання ці, тобто це у вас в голові, у вас це крутиться. Отак мені зараз прям таки йде. Е, добре. Пробуджується ваша сила, от знову таки збільшується ваша чуйка. Да, дивіться, яка підказка випала у нас. Вимушений союз. От, начебто до чогось вас змушують. Про що? До когось пробивається знову таки темне. Темні родові покровителі. От прямо так і скажу, це вже не вперше в нас таке виходить на розборі. Я знаю, що на розборі, на розкладах на, моїх, на моєму каналі є практики. І знаєте, от знаєте, вони вас змушують обрати їхній шлях. Знову таки, що ви намагаєтеся поки що е, залишитися при чистоті при своїй. Тут ніхто не сказав, да, по цій карті, що це буде щось світле. Але начебто тим світлом, яке всередині вас, ви намагаєтеся щось е, от якось е, керувати тим, що до вас пробивається. Знову таки, про те, що вам доведеться обрати щось, дівчатки. Вибір шляху. Да, знаєте, от спокуси, знову таки, про те, що будуть спокуси, але ви намагаєтеся, от вибравши невірно або спокушившись на щось таке легке, і те, що навіть вполне вероятно для вас бажане. Для когось це, знову таки, у мене йде про те, що комусь пообіцяють зцілення. Через сни, ще через якісь моменти, через, ну, буде якийсь такий момент, ви мені потім відпишете. Але знову таки, що вам пообіцяють гори, а насправді це буде просто, е, ну от не можу сказати прям, що у всіх це не програється, а от просто буде не факт, що вам ви тоді набагато більше віддасте. Розумієте? Отак. Е, що ще треба знати на сьогодні? Ну, знову таки, що ви якимось своїм світлом е, розвінчуєте, знову таки, про того самого шута, знаєте, про що? Про те, що ви така от на вид хрупка. От так от я по-іншому не хрупка, але от слово таке мені російське йде ловка. Тобто тим, що я от в таких от хіханьках-хаханьках, не значить, що я е, себе нічого не представляю. Розумієте? І от знову таки про те, що ви от, ваша зовнішність е, Не показує всієї вашої зовнішньої сили. Можливо, ви така тихенька. Знаєте, і от е, ніхто й не знає, яка ви насправді. Можливо, ви самі ще до кінця не розумієте, яка ви. І знову таки про те, що, знаєте, як отак от ідуть, про те, що ви приобретаєте якусь майстерність, знову таки, цим не, от, не соперничеством, а тим, що ви контролюєте, оці, вчитеся е, чути, вчитеся відчувати, вчитеся аналізувати, розумієте? І от знову таки про те, що ви якось, е, можливо, навіть самі для себе відкриваєте якусь таку силу, яка, або наскільки ви сильні духовно, розумієте? Отак. І знову таки покажуть, що з тим, що ви опиняєтеся біля світла або обираєте світло, от мені зараз, дівчинка, йде саме так. Ви починаєте якусь нову історію, розумієте? Дивіться сюди, знову таки, про те, що е, ви якось боретеся із своїми спокусами, розумієте, перемагаєте якісь свої спокуси, от, начебто, знаєте, отут ви м, обіцяють, знову таки, вам багато комусь пообіцяють кохання, там, або там, що якийсь чоловік буде з вами там на віки вічні, наприклад, там, що вся, вся сім'я і твої діти будуть, отак мені зараз інформація йде, що вони будуть в гарних стосунках, але кажуть, що цій спокусі ти от якось грамотно це все відсікаєш. Розумієте? І це якийсь такий новий початок. Знову таки, про те, що, скоріш за все, це якийсь родовий покровитель, вимушений союз, про те, що це зовсім не ваші контракти. Розумієте, що це зовсім інші, е, ну, не, не в тому, <clears throat> от в мене йде слово вимірі, не з тими силами, з якими ви працюєте наразі. Розумієте, не ваші е, основні сили, а просто або хтось підключився, або от якось, знаєте, із родових каналів просто намагається хтось до вас добратися. Отак. Давайте запитаємо, що це за покровителі, що це за, ну, контракти. Ну, дівчатки, тут темні. Темні моменти будуть, темні <clears throat> покровителі, да, можу так, таке слово, да. Ну, прям покровителі, да, в чомусь і покровителі, можливо. І знаєте, про що кажуть? Про те, що, знову таки, момент того, що, знову таки, цей шлях складний, навіть, можливо, не спокуситися буде складно, дівчатки. І про те, що, знаєте, отут я вам скажу, в минулих життях хтось когось предав. І я от не знаю, тут також може розмножити, розмножитися, роздвоїтися роз, розбір про те, що е, хтось е, просто закрив цю, цей ну, проект, да, хочеться сказати, щоб всі зрозуміли, хтось закрив, е, відмовився, там, не знаю, кілька поколінь тому хтось, можливо, відпрацював контракт або просто закрив цей контракт. І про те, що от ця сила вважає, що зраджені ви, що, що вона була зраджена, розумієте? Отак. А для інших навпаки, те, що сила заволоділа, бачите, яка картина? Те, що сила заволоділа, Занадто, тобто хтось не справився. І тоді, можливо, просто сильніші, що також програма була закрита або тимчасово пішла, коли прийде достойна людина. Про те, що буде важко з цим справлятись, дівчатки. Розумієте, отак. Ви, ви навіть можете, знаєте, я вам скажу, от на фізиці відчувати, що до вас щось підключається. Розумієте? От вам просто може бути, от, да, от інформація зараз іде така, що ви можете відчувати, що вам просто хе, прям хочу сказати херово, не можу це слово скерувати по-іншому, на фізиці ви думаєте, що на вас якісь напади магічні, а насправді це до вас просто щось підключається темне. Дивіться сюди. І про те, що, знаєте, от вони вам будуть м- обіцяти, вони вам будуть обіцяти золоті гори. Розумієте? Я не скажу, що всіх тут буде м, прям таки всі, на всіх будуть негативом. От просто тут про те, який, який ваш внутрішній стержень і що слабаки не цікаві просто, розумієте, темним силам. От вас будуть, звісно, випробовувати. Розумієте? Але поки що більшість вас, бачу, що ви ще не готові. Розумієте? Ваша отака сила, повірте мені, вона вас дочекається, якщо треба. Знову про те, що, знаєте, отут от прям не бачу, що ви будете обіцяти їй, що ви тут призиваєте когось. Ні, тут бачу більше про те, що вона вам наобіцяє всяких, ну, в лапках, да, солодощів, про те, що всяких обіцянок солодких вам, про те, що буде покровительство тотальне, і те, що ви, знаєте, можливо, навіть будете бачити не те, що бачите, про те, що ви взагалі перестанете бути жертвою, тут саме пообіцяє вам якесь волшебне перевтілення, отак, пообіцяє вам дружбу, розумієте? Отут про що? Знову таки, про, про те, що поки що вам нагадують, дивіться, як карти лягають, про те, що поки що ви повинні все зважити і розуміти, що поки що ви, вас закривають світлі, поки ви на світлій стороні, от вас тут просто ви ще поки під захистом, тобто поки що ви на межі того, що ви ще не спокусилися. І знову таки, морок на, морок на порозі і вихор ворожнечі про те, що е, от прям як мені йде інформація, дай Бог, щоб ви справилися, якщо ви на це погодитесь, розумієте? І знову таки, зважуйте, дівчатки, коли цю темряву ви допустите, яка буде ціна. Тому що потім, е, вполне вероятно, що ваші якісь, <clears throat> от, е, знаєте, як мені йде, не позарьтесь, знову, в першу чергу, на те, що не ваше, друге, на оці солодкі речі, і третє, про те, що, щоб ви потім впоралися. Розумієте? Знову таверна фальшивої монети. Розумієте? Знову таки, про те, що на ва... наразі за вами стоїть ваш рід, світла половина, да? Світлі сили, які, можливо, це не тільки родові світлі сили, а ще й вищі сили. Розумієте? І от вони вам поки що показують, що е, ти ж здравий або здрава. І на цьому етапі це просто безглуздя брати і приймати отакі, е, ну, темні. Розумієте? Знову таки, вони кажуть, що це буде е, судний час і останній рубіж. Розумієте, про те, що ти потім просто назад можеш просто не повернути.
Розумієте? Дуже важливо. Я думаю, чому так? Чому воно мене садить так за стіл? Далі. Про те, що між вами, знову таки, перші карти я навіть можу, знову про те, що вам пообіцяють кохання. Кохання повернути заради, тобто спокуситися, щоб повернути кохання. Ви мені потім, будь ласка, відпишіть. Я знаю, що практики не дуже люблять писати. Дивіться, як знову таки, знаєте, як бачу, дивіться сюди. От знову темні підступають, начебто, і от е, суперечка між, тут я бачу саме між темними і світлими. Розумієте? Отак. Ну, більшість залишиться, я не скажу, що тотальна більшість, можливо, тотальна більшість залишиться при своїх теперішніх захистах. Розумієте? І от поки що вам світлі кажуть, е, ну, підказка, знову таки, не давай собою овладіти якимось е, безумством, розумієте? Те, от не, не вступай туди, де ти не справишся, тому що, тому що потім ти будеш пожинати плоди, і це може бути отак. Розумієте, про що я кажу? Знову таки, не позарся, вони кажуть, не позарся на якусь вигоду. Ну, дівчатка, тут буде кожен сам приймати рішення. Та, така серйозна колода, знову таки, про те, що е, от світло, ти ще можеш розчинити цей страх світлом, розумієте? Залишившися при світлі. Що треба ще знати? А відчуваєте? Да, навіть мене котики постукали у двері, дівчатки, не повірите. А відчуваєте, знаєте, зараз мене поток увів, е, все, поток мене увів, я потеряла нить. Про те, що, знаєте, знову таки, про те, що поки що дають пораду, не пораду, просто говорять про те, що ображається. Тут я бачу саме коли, знову таки, про те, що колишній контракт десь був, от мене десь слово споплюжений, тобто десь кимось, кимось невиконаний, розумієте? І от насправді то ця сила, яка підключається, десь тримає в тобі якісь, ну, на, ну, на тебе або на твій рід, ще якісь образи непроговорені, що десь хтось не підчинився контракту. Розумієте, про що я кажу? І кажуть про те, що, дивіться, що сльози корони можуть бути заважкі. Розумієте, чи ти це донесеш, як ото кажуть, да? Сьогодні не беру. Е, і що ти ще можеш врятуватися. Дайте ще. Ну, то, що ти не знаєш, до чого ти... Е, ти не знаєш, куди ти йдеш. От поки що ви не розумієте ще, куди ви йдете, розумієте? І кажуть про те, що, знову таки, про що? Е, е, шрами минулого, що якось тяжко ти в минулому, ну, дати якісь, можливо, це і ви були в якомусь позаду втіленню, або просто ваші, хтось із ваших родових, да? Прапра, прародителів, родителів. Кажуть, що тоді ти ледве врятувалася.
Ну, і чомусь мені інформація йде, що це було ваше втілення. Розумієте? Саме за вами закріплене, закріплена сила. Розумієте? І кажуть, що ти це або згадаєш якось, або ти просто не пам'ятаєш, навпаки, як це було важко. Розумієте? І знову таки, що якщо ти це приймаєш, дівчатка, має такі мурахи, про те, що ти більше не повертаєшся до світла, тому що буде темне вознесіння. І вполне вероятно, що ця сила захоче е, отомстить. Дівчатки, розумієте? Поки що пропонує тобі гори золоті, але насправді приховані образи, невиконаний контракт, якось таки її закрили ваші прапра, якісь сили, так? Світлі, вполне вероятно. Отак, знову таки кажуть про те, що молитва і пролите світло. Можливо, спочатку треба покопатися, що це було, що це були за контракти, вияснити перед тим, як щось підписувати, щоб не сталося фатального перевтілення. Практики мене зрозуміють. Давайте подивимося далі. <clears throat> Знаєте про що? Давайте так, хочу зараз послання від темного. Що хоче сказати ця сила темна? Ну, вона вам обіцяє, дивіться, вона вам обіцяє е, допомогти, провести вас, а насправді, от кажуть, е, от мені розсвіт... комусь знову таки тут піде більше про те, що комусь пообіцяють кохання, е, аби тільки ви це взяли. Е, насправді, або вкрадеться ваше серце, або вкрадуть серце тієї людини, яку ви хочете до себе прив'язати. Чиє коха... Чи... Чого... Чийого кохання ви потребуєте, розумієте? Світлі кроки, про що? От е, стежка відплати, про те, що вас обіця... пообіцяють провести, але стежка відплати – викрадене серце. Розумієте, про що? Е, що хочуть сказати ваші світлі покровителі? Щоб ви згадали свої світлі, світлі е, корні, те, що вас знову таки вело із самого дитинства. Тобто тут кажуть про те, що, знаєте, от як мені зараз іде, про те, що е, ви, ви, блін, із самого початку вам покровительствують, з самого дитинства вам покровительствують світлі. Пра, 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 прародителі, пра, ну, сили. Розумієте? І от саме світлі, дивіться, як воно кажуть, що ми то, ти то нас знаєш з самого дитинства. Розумієте? І знову таки про те, що посвята. Приймай же те, хто тебе, о, хто тобі не обіцяє золотих гор, а хто тебе веде з самого дитинства. Тому там, де твій природжений дар, там, де до тебе не підключаються, а там, де твоє від народження, там, де ти обрана. Розумієте? Отак вони вам кажуть. І приймай це повністю. Ще. Ну, тому що тут ти свій, дівчатки, мальчики, тому що тут ти свій, тому що тут все, ти все знаєш, тут ти, вже твої покровителі перевірені, перевірені тисячу і один раз. Розумієте?
Отак. Дайте останню пораду, просто по потоку. Може, має такі мурахи. Ну, всередині себе, вони кажуть, заглянь всередині себе, всі знання, вся інформація всередині себе. Вполне вероятно, що темні покровителі зараз розуміють, наскільки ти ресурсний, наскільки всередині тебе багато світла, і їм хочеться це, от мене, де, дівчатки, слово споплюжить, знову таки, про те, що в тебе всередині достатньо інформації заради того, щоб вийти із, от вчинити вірно, перша карта. Розумієте, як воно складається? І всередині себе ти знаєш, що істинні знання, тобі для них не потрібно поки що. От, да, я чомусь так сказала, от поки що тобі цього більш ніж достатньо. Що, можливо, треба просто поки що розібратися в тих знаннях, які приховані всередині тебе. І це світлі знання, дівчатки. Розумієте, про що я кажу? Да, що тут буде знову-таки заздрість і ревність, що тут будуть вас знову-таки спокушати і колихати. І знову-таки про те, що е, я не скажу, що вибір тільки за вами. Тут просто, можливо, навіть момент якогось здравого розсудка іде, розумієте? А не жадності, а не е, якихось прям жадань. Да, оцих ось я б знову-таки не можу на цю карту не глянути. Зараз, дівчатки, не можу не показати. Да, ну тут карта жадібності. Отак от, розумієте, ви повинні зараз бути більше в здравому розсудку, ніж отак от, там, де вам сниться, що ви в златі купаєтесь. Розумієте? Знову таки, фатальне перевтілення, от знову таки, що от спокушатимуть. І про те, що е, не звільніть те, що не повинно бути звільнене. Розумієте? Порада від роду. Ну, род вас і згоне, просто, розумієте? Можливо, род є ледь-ледь, в мене така іде інформація, закрив оце. Закрив оцей союз вимушений. Рід ледь-ледь закрив, світла половину роду, закрила ледь-ледь оцей союз. І якщо ви приймаєте темне, вас просто ізганяють. Да, тоді вашу долю, вже вони не беруться допомагати і вирішувати вашу долю і вести вас. Розумієте? Отак. Фух. Висказалась, дівчатки. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна всім, хто зі мною. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. У нас багато цікавого, у нас самі різні теми. Люди, знаєте, як зовсім різні, так от три дні іде мені е, ті, що практики, три дні йдуть мені дівчата, які хочуть розібратися в стосунках. Ну так от, це так все потоками, це просто от сідаєш і не знаєш, що сьогодні буде. Я вас всіх обіймаю, ви прекрасні. Благодарна, що ви в моєму просторі. Приймайте во благо. На особисті, будь ласка, в особисті.